Обмеження у дії. Вже з середини травня новий закон про мобілізацію набуде чинності. Наразі навколо нього точиться багато розмов та обговорень. Вітаю! Мене звуть Анастасія Рвачова і ви дивитеся проєкт «Новини Live». Про які нюанси потрібно знати кожному військовозобов'язаному, ми поговоримо з одеським адвокатом Олексієм Шалару.
Зараз вже є повний текст, вже зараз виникає дуже багато питань щодо застосування цього закону. Зокрема, наприклад, дуже спірних питань щодо вручення повістки, зокрема військовозобов'язаним. В законі чітко прописано, що, наприклад, до вас прийшли працівники Т Ц К С П з повісткою, вас не було вдома, вони склали відповідний акт про те, що вони не змогли вручити дану повістку, і це вважається днем врученням повістки в Т Ц К. Не як було раніше, що обов'язково під розпис, а ось склали акт, що вас немає, але вам прийшли, не змогли вручити, все. Другий момент – це коли а, є новела така, як адміністративне застосування того, що поліція має право вас привести до е, працівників Т Ц К С П. Якщо вона це не змогла зробити, то вам обов'язково направляють зобов'язання з'явити. І там так само, якщо направили вам заказним листом і ви його не отримали, то днем вручення вважається повідомлення Укрпошти про те, що ви не отримали даний лист. От такий нюанс. І з цієї дати починається дуже цікава історія щодо штрафів. Вони дуже великі, від двадцяти двох з половиною тисяч гривень. І отут, і, а також є ще одна новела, це а, обмеження використання водійських прав. І суди повинні розглядати ці справи, ці справи будуть розглядати тільки за рішенням суду, і вони будуть дивитися, чи відправляли вам це повідомлення, чи застосовували у вас адміністративне притягнення, чи направлялася вам повістка. Але все це є такий комплекс дій, які повинно бути зробити Т Ц К С П. Дивіться, вони направляють там повістку, людина не отримала повістку, вірніше, або вже складний акт, що воно було вручено, а її не було вдома, то працівниками Т Ц К С П направляється до поліції прохання, щоб доставили цю особу до Т Ц К С П. Адміністративне притягнення таке, щоб то поліція, якщо не зможе його притягнути, привести до Т Ц К С П, направляється відповідна вимога Т Ц К С П письмова військовозобов'язаного, щоб він з'явився до Т Ц К С П. Як я вже казав, що отриманням вважається, навіть якщо ви не отримали, але поштова відмітка про те, що ви не отримали. Все. І от з того моменту вже можуть нараховувати відповідні штрафи. Тобто спочатку перше – це повістку направляють, потім просять поліцію знайти, доставити, потім вимога, а потім такий штраф, бо штрафи дуже великі. Від двадцяти двох тисяч до двохсот тисяч, ну якось буде дуже багато, сума велика така. Ну буде штраф, да, один, другий. Потім його кинуть в базу, відповідно, що він, а в оберіг, який зараз створюється, що він в розшуку, то на кожному пості в нього, в нього будуть проблеми. Так, якщо він буде вдома сидіти, то і нікуди не виходити, то так. А якщо він буде дійсно їздити колись на автівку, колись якесь відрядження, то буде Проблеми постійно, де тільки буде якась Т Ц К С П, десь буде якась або поліція, де буде якийсь блокпост. Все. Тобто позбавляти не мають права, а зупинення дії, але тільки за рішенням суду. Тобто Т Ц К С П повинна подати відповідну позовну заяву, до якої додати відповідні документи про це, що вони зверталися, виконали всі вимоги закону про те, що зверталися, намагалися притягнути його за допомогою поліції, написали відповідне звернення, він уникає, не, тобто повністю нічого не робить, і тільки тоді суд може винести дане рішення. Але дане рішення, воно підлягає апеляції, а потім касації. В нас суди зараз дуже завантажені. Я вам скажу так, що, наприклад, в Одеський апеляційний суд я подав ще в травні минулого року, ще не розглядали. А другим моментом, таким немало значущим, це те, що протягом шістдесяти днів ви повинні стати на облік. Це взагалі зараз буде нюанс, як це буде відбуватися. Написано в законі, що можна це зробити через ЦНАП, але зараз це зробити неможливо. Я сьогодні ходив по своїм юридичним справам, це неможливо. Друге питання – це можливо по електронній пошті з використанням електронним цифровим підписом або через кабінет військовозобов'язаного, який також зараз поки що не працює. Так, Кабміну дали завдання розробити відповідні законопроекти і запустити всю цю процедуру. Але поки що можна це зробити тільки шляхом звернення, особистого звернення так, до Т Ц К С П. Ще одною головною моментом в зв'язку з цим хочу нагадати про те, що в закон прописали, що військовозобов'язаний від вісімнадцяти до шістдесяти років зобов'язаний носити з собою військово-облікові документи. Це дуже важливо, тому що раніше такого не було. Раніше не було такої норми, що повинен пред'являти, і написано пред'являти працівникам поліції, Т Ц К на першу їх вимогу, а також прикордонної служби, в разі, якщо ви в'їжджаєте якусь прикордонну смугу. Але тут знову є такий момент, як воно буде використовуватися. Наприклад, ви їдете на автівці. Ми знаємо, є, діє закон про поліцію. Відповідно до закону про поліцію, стаття тридцять друга, тридцять п'ята, вас можуть зупинити тільки з відповідних підстав. Ви щось порушили або є відповідні а, підстави. І як це буде виконуватись норма? Тобто вас зупиняє поліцейський, не вказує підставу для зупинки, а відразу просить військово-обліковий документ. Я не можу сказати, отут є дуже суперечливий момент, тому що закон про поліцію каже, що просто так зупиняти не можна, тільки з певних підстав. І вас тільки зупинили, і, як ми знаємо, поліцейський відразу вас просить, покажіть, пред'явіть, будь ласка, військово-обліковий документ. Так, згідно закону про мобілізацію ви зобов'язані це зробити, але згідно закону про поліцію вас зупинити просто так не можуть. Тому ось бачите, яка є, як воно буде примінятися, я не можу сказати, але все ж таки настою на тому, що є закон про поліцію, який є особливий в даному випадку, і повинно застосовуватися перш за все закон про поліцію, статтю тридцять п'яту закону, що підстава повинна для зупинки. Але якщо дійсно є підстава, ви щось порушили, і вас вимагає поліцейський військово-обліковий документ або працівник Т Ц К, то ви зобов'язані його пред'явити і носити з собою. Раніше такого не було, щоб от паспорт носити з собою, а тут, бачите, прописали. В законі прописали, що залучаються до мобілізаційних заходів працівники поліції, місцевого самоврядування, Т Ц К С П, військові. Тобто зараз долучаються вручити Ну, я не можу сказати, як вони, якщо вручили, як вони будуть відсилати ці дані. Я знаю, що зараз, напевно, поліція не захоче це брати на себе. Ну, не, не буду вам нічого казати, що згідно закону написано, що долучається. Як воно буде, побачимо. Щодо автомобілів, дуже багато зараз запитань щодо другої автівки. Дивіться, ну, ваші Тесли, мабуть, якщо є у людини Тесла або електрокар якийсь, не потрібен. Що потрібно для Збройних сил України? Це е, вантажівки, це буси, це дизельні позашляховики. Ось такі автівки дійсно цікаві. І е, якщо у вас е, Range Rover бензиновий, то ну, я навряд чи його будуть забирати, або якась автівка, яка не підійде до Збройних сил України. По-перше, це стосується, і раніше було це в законі, воно стосувалося юридичних осіб, але зараз, бачите, є норма, яка друге авто і е, можуть забирати на е, Збройні сили України. Але там не тільки про авто йде річ, там взагалі йде і про нерухоме майно. Так, буде процедура якась, буде відповідна оцінка, буде щось відшкодовуватися, але воно є. Зараз в великих містах, як, от, наприклад, Одеса, Миколаїв, нещодавно був, сам звертався до сервісного центру, черги божевільні люди, талончики неможливо отримати, всі бояться, роблять, щоб одно авто було на одній, на дружині, одне авто було там, наприклад, на батькові, на мамі. Були питання щодо на сім'ї, але це питання урегульовано, це потрібно кожну особу, один автомобіль. Щодо студентів, поставили крапку в даному питанні, тобто по освіті не можна вже отримати другу освіту, яка буде така ж, як у вас була. Ні, тільки підвищувати свою кваліфікацію. Наприклад, ви були молодшим спеціалістом, ви отримаєте бакалавра, якщо ви були бакалавром, ви отримаєте магістра або в аспірантів, до речі, в закон внесли, вони також відносяться до тої категорії осіб, які мають право на відстрочку. В законі не вказано, це комерційна чи державна, написана дуальна форма навчальна, стаціонарна форма навчання. Все. Тобто це може бути комерційний вуз або державний вуз, немає різниці. Головне те, що люди деякі, наприклад, мають середню освіту, школу, а йдуть навчатися, то все. Тут відсот, тут стовідсоткова відстрочка. Тільки стаціонар і дуальна форма навчання. Дуже багато питань виникає щодо інвалідності дружини, яка є третьою групою інваліду. Тут обмежили дію і обмежили саме певні захворювання, які можуть бути у дружини, яка повинна, яка хворіє третьою групою. Там стосується відсутності кінцівок, відсутності одного органу та інші. Тобто там чітко законодавець прописав, які. Раніше просто дружина третьої групи, все автоматично є право на відстрочку. Зараз ні. Певні категорії хвороб. А, тому отак. Перша, друга група без питань. Щодо батьків, перша, друга група так само залишили тут без питань, як і залишилось тут, питань не виникає. З тих моментів, коли почалося повномасштабне вторгнення, отримали відповідну групу, другу, третю групу. Їх вони зобов'язані так пройти знову повторний медичний огляд. І більше того, зараз є або, ви ж знаєте, обмежено придатних вже убрали, тобто є або придатний, або непридатний.
Так, там є така вже в законі норма, як придатний, але з відсрочкою на шість-дванадцять місяців з обов'язковим медичним переоглядом. Тобто, наприклад, приходить особа, яка за медичними показниками не може служити в армії, ну, але якщо в результаті лікування, можливо, він буде знову придатний. Йому дадуть відсрочку на дванадцять місяців, все, через рік він знову буде приходити. І так може бути кожні півроку, кожен рік. Це буде встановлювати військово-лікарська комісія. Ви ж розумієте, що це було все направлено на те, щоб ужесточити отримання будь-яких консульських послуг особам, які не виконують відповідні закони щодо мобілізації. Так, як це буде відбуватися? В законі прописано, що це буде відбуватися шляхом обміну електронними листами, тобто військовозобов'язаний, який знаходиться за кордоном, може надіслати електронним листом на офі... які, на електронну адресу, на електронну пошту офіційну, яка вказана на сайті відповідного Т Ц К, заяву, в якій уточнити всі свої відомості. Це електронну пошту, номер телефона, всі відомості про освіту, про шлюб, про дітей, тобто весь свій сімейний стан та інше. Другим моментом він а, може через електронний кабінет військовозобов'язаний, але він поки що не працює. Як це буде відбуватися? Ну, в законі прописано, що така є вимога. Все. Якщо він виконав цю вимогу, а, до нього питань нема. Тому тут консульство взагалі е, ніяких функцій не відіграє. Тут тільки повинно зробити самостійно. Ось така. Якщо він не виконує, то доступ до консульських послуг, будь-яких консульських послуг у людини закрита. Ми не кажемо про те, що там даже переоформити закордонний паспорт. Ні, банально довіреність на управління якимось майном, на будь-яку там заяву, щось, взагалі буде доступ закрито. Я вважаю, що так, є в цьому деякі, але ж ви розумієте, що дуже багато людей, які уїхали незаконно за кордон, як вважає держава, державні органи, тому вони ввели цей закон. І це є закон. Так, ми можемо казати про те, що орган, воно дійсно суперечить Конституції, тому що людина, якщо потрапила в якусь в халепу за кордоном, держава її повинна захищати. Але дехто, от, наприклад, з Верховної Ради каже, чому ми повинні захищати людей, які не хочуть захищати державу. Розумієте, в кожного своя правда, але закон є закон. Просто люди повинні, хто за кордоном, або створити електронний кабінет військовозобов'язаного, але так все одно повісток не буде через, як пообіцяли законодавці. Не можу сказати, як воно буде, нам багато чого обіцяли, але все одно, як пообіцяли законодавці, повісток не буде через електронний кабінет військовозобов'язаних. Тобто, на мою думку, найлегше всього буде військовозобов'язаний, який знаходиться за кордоном, все ж таки створити електронний кабінет, відповідно подати відповідні дані. У нас будь-яка людина може взагалі, згідно Конституції, звертатися до суду, це не заборонено і жодним чином не може бути заборонено будь-якому громадянину України, навіть і не тільки громадянину України, а взагалі іноземцям так само. Тобто до суду звернутися можна. Яке буде рішення, я не можу сказати, не знаю. Закон підписано, набрав, набирає законної сили через місяць, це буде десь приблизно шістнадцяте травня, і з того моменту Т Ц К С П, мабуть, і буде відраховувати оцей шістдесятиденний а, строк, протягом якого повинні люди, вірні, військовозобов'язані, поставити відповідно на облік.
Погано в цьому, що я вважаю, моя особиста думка, що в цьому законі не буде демобілізації хлопців, тому що вони устали дійсно багато вже, хто воює з самих перших днів, і з чотирнадцятого року дуже багато, і тут так. Ну, є позитивні, звісно, моменти в законі, наприклад, то, що а, людина молода, яка відслужила і попала в полон, то вона може демобілізуватися, раніше такого не було. Дуже багато звернень були хлопців, яких було після полону, взагалі психічно не можуть витримувати, але зараз є підстава для звільнення. Так само, що в законі прописали, що людина, яку, яка сама прийшла до Т Ц К С П, щодо їх перед навчанням, вона може два місяці ще бути не мобілізована, а потім її така відсрочка дають таку два місяці, а потім вже ти приходиш до Т Ц К С П і тебе мобілізують, направляють на навчання і таке інше. Тобто є і позитивні моменти, але негативних моментів, таких спірних моментів дуже багато.
Ви дивилися проєкт «Новини Live». Підписуйтеся на нас, аби бути в курсі усіх актуальних подій.